Терапевтична аудіопритча-медитація «Поки ми чекаємо». Авторка тексту і голосу Ольга Варвянська, практичний психолог, аналітик, педагог. Є такий стан, коли життя ніби зупинилося, але серце продовжує бити, жити. Коли кожен день починається не з планів, а з одного внутрішнього запитання. А раптом сьогодні? Зараз ви можете просто сісти або лягти, як є. Тіло вже і так зробило все, що могло. Зробіть повільний вдих і ще повільніший видих. Ще раз. Вдих і довший, повільніший видих. Ніби ви випускаєте не повітря, а напругу, яку носите місяцями, роками. Уявіть собі дорогу, довгу, тиху дорогу. Вона нерівна, на ній є пил, сліди, сльози, сліди чужих ніг. Але вона жива, і по цій дорозі йде той, кого ви чекаєте. Не зараз, не швидко, а так, як можуть іти ті, хто дуже хоче повернутися додому. Він іде, і з кожним його кроком у вас всередині ніби натягнута тонка нитка. Це не вигадка, це зв'язок. Любов – це не фантазія мозку. Любов – це нейронний тілесний живий міст. Можливо, ви часто ловите себе на думці «я не знаю, як витримую». А правда в іншому. Ви не витримуєте. Ви живете у стані, який не призначений для людини. І якщо ви іноді плачете, якщо молитеся, якщо гадаєте, якщо тримаєте речі для нього, якщо говорите з ним подумки, з вами все нормально.
Це не суперечності, це людина, яка тримається за життя всіма можливими нитками. Уявіть зараз, він зупиняється. Не тому, що не може йти, а тому, що відчуває. Він не знає слів, але знає це відчуття, тепло, поклик, дім. І в цьому місці, де між вами немає зв'язку, з'являється тиша не порожня, а жива. Скажіть подумки або шепотом: я тут, я чекаю, я люблю, і я не зраджую життя, навіть коли мені дуже боляче. І дозвольте цим словам просто бути. Не для того, щоб щось сталося, а щоб ви не зникли зсередини. Ви їздите в церкву, ви молитесь, ви тримаєте віру різними руками. І це не слабкість, це мудрість нервової системи, яка знає, коли немає однієї опори, потрібно багато маленьких. Бог, любов, речі, молитви, надія, віра в диво, навіть гнів і відчай. Все це не проти одне одного, все це за життя. Зараз можете покласти руку на груди або на живіт, там, де ви відчуваєте себе. І скажіть собі: я не зламався, я не стала слабкою, я жива, я люблю, і це важче, ніж здається. І десь, не тут і не зараз, але в цій самій реальності прийде день, день, який не потребуватиме слів. День, коли хтось скаже: був обмін, він живий, він вдома, в країні, їдьте до нього. І ваше тіло спочатку не повірить, Потім затремтить, потім заплаче, потім сміятиметься. І все, що ви носили в собі, не зникне даремно, бо любов ніколи не марна. А поки що, поки ви чекаєте, ви маєте право дихати, плакати, вірити, жити маленькими кроками. Ви не зобов'язані бути сильними, ви зобов'язані бути живими. І ви не самі. Я поруч, як фахівець, як людина, як та, хто знає, цей біль справжній. І ця надія теж. З вами була Ольга Варвянська, практичний психолог, аналітик, педагог.